Вітаю! Ви слухаєте подкаст «Жанри». Тут ми говоримо про культурні явища, що змінюють світ, а отже і нас з вами. Сьогоднішній випуск присвячено людині, роботи котрої виховали не одне покоління різного штибу митців по всьому світу, автору котрого за впливовістю часто порівнюють з Волтом Діснеєм, майстру японської анімації та засновнику студії Ґіблі Хаяо Міядзакі. Цей консервативних поглядів чоловік вже близько 50 років продовжує радувати глядачів своїми чудовими мультфільмами, при цьому принципово уникаючи спокус діджиталізації та лишаючись вірним своїм одвічним супутникам – листку паперу, олівцю та безмежній уяві. Саме тому роботи Міядзакі такі атмосферні, затишні і одразу викликають відчуття присутності у творі самого автора. В цьому випуску ми поговоримо про біографію Міядзакі, розберемо основні етапи його становлення як всесвітньо відомої знаменитості, а також, певна річ, обговоримо найцікавіші його творіння. Зокрема, приділимо увагу останній стрічці автора «Хлопчик та чапля». Отож, випуск обіцяє бути насиченим, готуйте чай і вушка, наші культурологічні теревені починаються вже зараз. Розпочнемо ми класично з біографічного нарису. Давайте дізнаємось, хто ж цей невтомний чоловік з пензлем в руці, хто ж такий Хаяо Міядзакі. Це японський художник, сценарист та режисер, і, як вже згадувалося раніше, він є засновником студії Ґіблі, що подарувала нам «Віднесених привидами», «Мій сусід Тоторо», «Принцеса Мононоке» та інші аніме-хіти, які ви точно любите або які точно вам сподобаються, навіть якщо ваш тонкий культурний смак аніме не любить в принципі. А втім, давайте по порядку. Отож, пан Міядзакі народився холодного 5 січня далекого 1941 року і змалечку пізнав мерзенність та страхи війни, зокрема пережив бомбардування Японії та евакуацію, що, певна річ, лишило свій відбиток на його майбутній творчості. Зокрема, пригадаймо мультфільм «Порко Россо», в якому перетворений на свиню головний герой, пілот Першої світової, відмовляється від пропозиції повернутися до тепер уже фашистської армії, навіть якщо вони розчаклують його в обмін на співпрацю. Він каже, що краще вже бути свинею. Це, власне, і є політична позиція Міядзакі. До речі, про пілотів. Батько автора мав компанію, яка виробляла деталі до літаків під час Другої світової. І цей зв'язок з авіацією також знайшов собі місце в серці та уяві тоді ще маленького автора. Знову ж таки, для прикладу наводимо Порко Россо і також не забуваємо шедевральний, але вже не такий динамічний «Вітер дужчає», де автор у повній мірі презентує нам свою любов до авіатехніки. Проте, якщо придивитися, то у Міядзакі насправді чи не в кожному аніме хтось літає, чи щось нагадує про політ або небо. Тобто ця тема насправді досить глибока і пронизує практично всю його творчість.
Ось ми вже озвучили дві основні теми, що формують стиль Міядзакі. Це антимілітаризм, який додає його роботам затишку, атмосфери безпеки, відстояння чеснот та справедливості, і тема авіації, що робить твори сповненими мрій, фантазій і такими, які легко привертають до себе увагу. Але насправді уважний глядач помітить ще й третю і навіть четверту складові, а саме теми екології та фемінізму. Щодо екології, то звісно ж тут ми пригадуємо всі ці чудесні зображення природи, тварин і взагалі недоторканного, майже первісного світу аніме Міядзакі, і найяскравіше цей сенс розкривається у принцесі Мононоке. По суті, він стає головною темою цього мультфільму. Якщо задуматися, то очевидно, що ця зацикленість на природі в широкому сенсі додає роботам автора, по-перше, дійсно краси, а по-друге, відчуття життя, відчуття того, що ти живий і світ прекрасний. Ти відчуваєш, що картинка має в своїй суті якусь енергію, і ти можеш цю енергію перейняти і зарядитись нею. Також в тій же принцесі Мононоке яскраво проявляється і тема фемінізму. Тобто ми бачимо, що головна героїня дівчинка, і це момент, в принципі, досить таки типовий для автора. В багатьох його мультфільмах головними героями є саме дівчата, або їм приділяється якась важлива в сюжеті роль. Втім, давайте повернемося до біографії автора. Коли Міядзакі був маленьким, його мама хворіла туберкульозом хребта, через що багато часу проводила в лікарнях, а хатніми справами займалися переважно діти, що прищеплювали їм відчуття обов'язку та працелюбність. Щодо ранньої творчості, то в дитинстві автор хотів стати художником манги, яку він сам дуже любив і постійно читав. Але з'ясувавши для себе, що малювати людей у нього щось не дуже виходить, Міядзакі взявся малювати техніку – літаки, танки, кораблі і все в тому дусі. Проте згодом виявив, що просто копіює стиль свого улюбленого автора Осаму Тедзуки. Тому, щоб не імітувати когось, а рости самому, він просто знищив всі свої ранні напрацювання, оскільки, на його думку, кумир має бути колегою, а не ідолом. І це насправді вже характеризує його як дуже працьовитого і відповідального автора. Власне, всі його роботи, зважаючи на аналоговий метод малювання, потребують жахливої кількості часу, сил і концентрації, яких він не жаліє, ще раз доводячи свою працелюбність та любов до власної справи. На початку 60-х Міядзакі працював проміжним художником для кількох повнометражних мультиків в студії Toei Animation. Зазначу, що проміжний художник – це людина, яка малює анімацію руху між якимись основними зображеннями чи позами персонажів. Тобто це наче помічник головного художника. Десь в середині 60-х він зрештою перейшов до ключових зображень, паралельно створюючи манга-адаптації для деяких проєктів компанії. Так він пропрацював аж до 71-го року, після чого, шукаючи більших перспектив, кілька разів міняв місце роботи і, окрім звичної монотонно-художньої праці, мав нагоду допомагати в розробці мультсеріалів та короткометражок.
А в 1978-му, зрештою, повноцінно зрежисував свій перший мультсеріал Future Boy Conan, в якому зобразив постапокаліптичний світ, зруйнований тектонічною зброєю, і останніх людей, що живуть на острівних залишках суходолу. Ось так невтомно працюючи, Міядзакі дочекався свого зоряного часу, і у 79-му вийшов його перший повнометражний мультфільм «Люпен III. Замок Каліостро», що загалом був частиною відомої на той час франшизи «Люпен III», яка засновувалася на серії книг Моріса Леблана про Арсена Люпена, шляхетного джентльмена-злодія. Фанати з явним ентузіазмом сприйняли цю роботу, і довгий час вона займала досить таки високі місця у різноманітних рейтингах найкращого аніме. А втім, не дивлячись на такий успіх свого проекту, домовитися про реалізацію наступних ідей Міядзакі не вдалося. А тому, не маючи в розробці мультфільмів і не бажаючи марнувати час, він взявся малювати мангу Навсіка з долини вітрів для журналу Animage, яку планував закинути, коли з'явиться повноцінний анімаційний проєкт. А втім, манга швидко стала дуже популярною, і після завершення перших двох томів компанія запропонувала зробити по ній 15-хвилинну короткометражку, на що, втім, Міядзакі не погодився, сказавши, що повнометражне аніме в цьому випадку було б доречніше. І вже на цю його пропозицію пристала інша компанія Tokuma Shoten, що власне визначило всю подальшу долю Міядзакі, оскільки створений після цього всього за 10 місяців роботи мультфільм про Навсіку принесли шалений на той час прибуток, що значно підняло автору репутацію і цінність його праці. Отож, Навсіка з долини вітрів вийшло у світ в березні 1984-го, а вже у квітні того ж таки року Міядзакі зі своїм колегою Ісао Такахатою, з яким заприятелював ще з часів Toei Animation, разом створюють компанію Нібарікі, що означає «сила двох коней». Власне, це було зроблено для захисту своїх авторських прав, проте, зрештою, така модель роботи їм сподобалась, і у 1985-го вони знову ж таки разом створюють ще одну компанію – студію анімації Ґіблі, назву для якої Міядзакі взяв з італійського літака Капроні К-309 Ghibli, який в 40-х роках використовували у Лівії та на півночі Африки. Власне, саме слово «Ґіблі» з арабської означає «гарячий пустельний вітер». Першим же мультфільмом студії Ґіблі став «Небесний замок Лапута», над яким Міядзакі працював, не покладаючи рук, ледь не цілими днями, до і після робочого дня. Проект вийшов у світ у 1986 році і, хоча був відверто якісним, проте все ж очікуваних автором зборів не приніс. Але вже наступні роботи, які вийшли 1988-го, «Мій сусід Тоторо», яким займався Міядзакі, та «Могила світлячків» Ісао Такахати, стали більш успішними.
Причому Тоторо за рахунок різного роду продажів банального мерчу ще довгий час буквально тримав компанію на плаву. Після цього виходили такі мультфільми, як «Відьмина експрес-служба», «Порко Россо», «Принцеса Мононоке» та інші чудові мультфільми, які утвердили авторитет студії Ґіблі та, зокрема, Міядзакі як центральних гравців тодішньої японській анімації. І, в принципі, це звання зберігається за ними і досі. Окрім того, саме завдяки Міядзакі та його мультфільмам японська анімація почала набирати популярності на Заході, зокрема отримувати доволі таки престижні нагороди. Тепер давайте нарешті детальніше розберемо кілька, на мою думку, найцікавіших робіт студії Ґіблі. І почнемо ми з чудового мультфільму «Порко Россо» 1992 року, про який ми вже тут згадували. Події у ньому розгортаються наприкінці 20-х років минулого століття, а місцем дії слугує італійська Адріатика. Тобто в нашому полі зору багато моря, узбережжя та різноманітних островів, але всю цю райську ідилію порушує жорстока дійсність, в якій владу в цих краях потроху захоплюють фашисти. Головний герой – льотчик-ветеран, котрий у Першій світовій пережив втрату своїх товаришів, вижив під час знищення цілої ескадрильї, зрештою, розчарувавшись у власних переконаннях та світові загалом, стає відлюдником, максимально віддаляється від суспільства і ховається від всіх на безлюдному острівці, про який ніхто не знає. Разом з тим, на життя він заробляє час від часу, виконуючи різного штибу льотні замовлення, паралельно ворогуючи з ексцентричною ватагою повітряних піратів. Але все ж однією з найважливіших особливостей героя є його вигляд, бо виглядає він як антропоморфний свин. І насправді в сюжеті не розповідається історія його перетворення в таке створіння, але нам показують, що до війни він був звичайною людиною. Тобто, по суті, з одного боку ми маємо класичного казкового зачаклованого принца, а з іншого Міядзакі нас підштовхує до висновку, що війна перетворила людину в свиню. І в цьому насправді багато філософії, оскільки великою мірою зовнішній вигляд героя – це наче проекція його власних підсвідомих уявлень про себе та свої ідеали, в яких він розчарувався. А проте ми не знаємо, прийшли ці чари внаслідок його власних побивань чи десь іззовні. Та й зрештою в кінці мультфільму ми не розуміємо, чи розчаклувався герой, що знову ж таки підштовхує нас до багатьох роздумів на тему, чи можна таки колись позбутися оцього синдрому вцілілого, і чи можна якось реабілітувати свої великі втрачені надії. Напевно, все-таки кожен в цьому питанні зробить власні висновки і однієї думки бути не може, але що ми точно можемо сказати, так це те, що цей матеріал багатошаровий і під час перегляду потребує великої уваги до деталей, бо саме в них ховається, якщо не вся, то більша частина суті цього твору.
Про Порко Россо можна ще багато говорити, але все ж давайте перейдемо до наступного мого улюбленого мультфільму Міядзакі, а саме «Сен та Чіхіро в полоні у духів», або ж, як він називається на Заході, «Віднесені привидами». Ця робота вийшла у світ у 2001 році, а у 2003 отримала Оскар як найкращий повнометражний анімаційний фільм, і зазначу, що не дарма. Відповідно до сюжету ми бачимо родину, що складається з батька, матері та дівчинки Чіхіро, які, переїжджаючи до нового міста, випадково натрапляють у лісі на прохід у світ духів. Там батьки в силу своєї нестриманості знову ж таки перетворюються на свиней, а власне Чіхіро потрапляє на службу до, так би мовити, злої чаклунки Юбаби. Тут хочу зазначити два моменти. По-перше, знову нам зустрічається метафора про перетворення людини на свиню. В цьому мультику вона, звісно ж, набагато грубіша, ніж у Порко Россо. Ми бачимо просто, як люди з'їли їжу, яка належала духам, і стали свинями. Тобто все доволі нескладно, ненажерливість, надмірне споживання, нестриманість дорівнює свинство. А другий момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, це ота зла чаклунка Юбаба. Вона є таким класичним антагоністом зі світу Міядзакі, бо якщо придивитися, то ми бачимо, що вона не така вже й лиха, просто зі своїм норовом та заморочками. Як, власне, і більшість антагоністів буквально у всіх роботах Міядзакі. Цим, мені здається, автор підкреслює неоднозначність людської натури, її багатогранність та мінливість. Тобто можна сформулювати тезу, що і в найгіршому можна знайти щось хороше, і, відповідно, навпаки. Також цей мультфільм студії Ґіблі, як і багато інших, зачіпає тему екології. Тут з сюжету ми, звісно, можемо позгадати річкового бога, котрий прийшов до лазні Юбаби настільки брудний, що його переплутали з духом смітників. І так, це воно, але є значно глибший і неочевидніший екологічний підтекст. Наприклад, той момент, що у світі духів Чіхіро застрягла саме через батьків, через їхні вади. Тобто, по суті, з проблемами, які вони створили, доводиться розбиратися їхній дитині. Це, власне, те, про що зараз говорять у світі, що наступні покоління будуть розбиратися з проблемами екології, які створили їхні батьки. Гріхи батьків, так би мовити. Також мультфільм сповнений неймовірною кількістю різноманітних гротескних персонажів, в кожному з яких ховається метафора чи якийсь підтекст. Про річкового бога ми вже згадували, але давайте пригадаємо ще одного персонажа, в якому ховається важливий, як на мене, сенс. Це бродяче божество, безликий бог Каонасі. Оскільки він не має власного обличчя, то знаходиться у вічному пошуку себе. В мультфільмі є сцена, де він поглинає жадібне жабеня і сам стає жадібним та ненаситним. Це підштовхує нас до висновків, що ми є тим, що нас наповнює, проте певна річ більш метафорична.
Тепер давайте перейдемо до останньої на даний момент і, як на мене, найбільш особистої роботи Міядзакі «Хлопчик та чапля» 2023 року. І вона, власне, мала б стати найостаннішою, як обіцяв автор. Проте, певною мірою, обіцянка кинути все і піти на пенсію вже стала мемом про Міядзакі, оскільки супроводжує вже декілька останніх його проєктів. Хоча насправді це не дивно, маючи за плечима 83 роки, його працелюбність та енергійність знову і знову повертають його до роботи, якою він займається все своє життя. Тобто це та людина, яку важко уявити на пенсії без діла. Проте все ж давайте повернемось до мультфільму. Отож, його події розгортаються під час Другої світової. Мама головного героя хлопчика Махіко гине в лікарні під час бомбардування Токіо, а його батько, власник фабрики авіаційних боєприпасів, одружується на молодшій сестрі померлої дружини. Новостворене сімейство разом з Махіко переїжджають до віддаленого від бойових дій заміського будинку нової мачухи. Певна річ, хлопець почувається там не те, щоб дуже комфортно, він не визнає нову дружину батька як маму, в школі його недолюблюють через те, що він з багатої родини, і зрештою Махіко сам себе травмує, щоб виставити жертвою і не ходити до школи. Разом з тим йому постійно надокучає місцева чапля, яка зрештою виявляється зовсім і не чаплею. Це створіння викрадає мачуху хлопця, а його самого заманює до розвалин старої вежі, де Махіко потрапляє до прекрасного і водночас жахливого світу, яким керує старезний чарівник, двоюрідний дід Махіко, який колись просто безслідно зник. Подорожуючи новим світом разом з чаплею перевертнем, хлопець намагається знайти свою мачуху і якимось чином вибратися назад. Отож, в чому ж особливість цієї історії? Якщо придивитися, ви помітите, що і головний герой, і той загадковий чарівник – це насправді дві сторони медалі самого Міядзакі. По суті, він зняв мультфільм про самого себе, свої переживання. Тобто деякі моменти з дитинства, звісно ж, художньо змінені та доповнені, все ж були присутні в його особистій біографії. І тому в головному героєві Махіко ми бачимо дитячу версію автора. Та разом з тим він показує нам образ старого чарівника, який, зачинившись у вежі на багато років, створив свій власний магічний світ. Та от біда, час іде, чарівник старіє, його світ потроху руйнується. Тому йому потрібен хтось молодий, хтось, хто зможе перебудувати все, зробити кращим і стійкішим. Тут ми розуміємо, що таким чином Міядзакі передає нам свої відчуття сьогодення, того, що відбувається з його власним вигаданим світом. При цьому, якщо пригадати кінцівку, в якій світ чарівника зрештою розвалився, проте Махіко з друзями таки встиг вибратися звідти, то в принципі можна скласти припущення, що цього разу обіцянка Міядзакі кинути все і піти на пенсію є досить таки серйозною.
Що ж, дякую за увагу. Сподіваюся, з випуску ви підчерпнули для себе щось нове і, можливо, саме зараз вам захочеться переглянути якісь згадані тут речі. Зі свого боку додам, що абсолютно захоплююсь творчістю Міядзакі. Якщо ви шукаєте натхнення чи потребуєте затишної годинки, щоб забути свої буденні негаразди, це саме той автор, твори якого дадуть вам таку можливість. Разом з тим, нагадаю, що ваша підписка, по суті, дія в один клік, насправді сильно підтримує і мотивує робити нові випуски. Тому не соромтесь, підписуйтесь на наші канали на YouTube, SoundCloud, Apple Podcast, Telegram та Facebook. Там ви знайдете багато цікавого контенту. Також, певна річ, не втомлююсь нагадувати, що абсолютно необхідно підтримувати нашу армію, тобто донатити. Одне одного також підтримуйте, донатьте смайлики офлайн і смішні меми в Дірект. Триматися разом не менш важливо. Та й здається, що у мене все. До зустрічі у наступному випуску.